Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму телеканалі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Сьогодні я хочу поговорити про регіональну зелену владу, бо ми якось, говорячи про Єрмаків, Татарових, забуваємо, що у них ціла вертикаль, і ця вертикаль працює. І ніхто не може з толком сказати, а вона працює на Україну, чи вона працює на наших упоротих сусідушек. Так от, щоб ми знали, що вертикаль, вона розподіляється з Офісу президента. Да? Тобто, як призначається голова обласної військової адміністрації? Прямим указом президента за поданням прем'єр-міністра. Так як у нас зараз всі кнопки в одному кабінеті у Єрмака, то фактично можемо говорити, що кадрові призначення відбуваються з єрмаківського кабінету. І от вчора ми бачили ситуацію, на жаль, коли прилетіло в Суми, у нас 34 загинувших, уже десь близько 120 поранених, людей, які отримали так чи інакше пошкодження. Є багато важких, лікарі борються за їхнє життя. І починаються ж розмови, що як це трапилось, хто винуватий, чому росіяни вдарили. Ще раз хочу нагадати, що росіяни вдарили, тому що це безумні люди, тому що у них такий метод зараз. Це новий метод. В Сумах перед тим були удари, потім Кривий Ріг, тепер знову Суми, по Харкову вони так само б'ють балістикою, просто меншою була кількість жертв. Ми можемо говорити, що це тут п'яний якийсь товариш майор ні до чого. Або Трамп хоче сказати, та вони ж, це ж помилка. Ну, там 15 підряд помилок свідчить, що це не помилка, це такий метод. І тоді там можна спитати, Дональд Фредович, а Буча і Гостомель теж була помилка? А то у них тут якийсь Кара-Мурза вийшов і каже, русским психологически тяжело стріляти і вбивати українців. Та ви що? А нам не тяжело зовсім. Тому що будь-який зайда, який прийшов на мою землю, психологічно його знищувати легко. Але ж ми не б'ємо по Воронежу і по Курську, по жилим кварталам. Українські Збройні сили України не воюють з дітьми, стариками і жінками. А вони воюють, їм запросто, ще раз, такий метод. Але повернемося до наших баранів. От рівно 2 роки тому Володимир Олександрович призначив своїм указом в Суми нового голову обласної військової адміністрації Артюха Володимира. Десь вінницький хлопець, варяг, колишній генерал-лейтенант, і він приїхав і почав тут якби управляти. І хочеться спитати, Володимир Олександрович, що ж ви так сумчан не любите? Навіщо ж ви так знущаєтесь над сумчанами? То їх дратували шашликами. І більшість із них повірило вам і не поїхало в лютому 22-го року, хоча могли. Не евакуювали ні іноземних студентів, не евакуювали дитячі будинки, приюти і так далі. От, тому що повірили в ваші шашлики. А тепер призначають когось, ну, якихось таких варягів, да? Ну, звичайно ж, в Сумах же ж всі ж тупі, вони ж не знають, же, що таке там закони управління, да? Треба призначати варяга, щоб прийшов і взяв в єжові рукавиці. От, і тому треба проговорити, які ж методи управління приміняють, ну, зокрема, цей Артюх. Але я хочу попередити, що те, що приміняються, ті методи, які приміняються в Сумській області, схожі і в Харківській, і в Чернігівській, і я думаю, що схожі десь вони по всій Україні. Да? То методи такі. А ми ж знаємо, Володимир Олександрович, кадри рішають все, ще ваш великий предтеча Йосип Віссаріонович Сталін казав, що кадри рішають все. Тобто за свої кадри ви відповідальні. І якщо Мар'янка Безугла навіть звинувачує Артюха, що це він привів до таких втрат, тому що прилетіло в Конгрес-центр СумДУ. Це жодним чином ні воєнний, ніякий не військовий об'єкт. Там проводиться дуже багато гуманітарних всяких заходів, конференцій, тренінги, семінари, виставки, дитячі спектаклі, танцювальні там якісь речі, тому що там є можливості і для цього. Є і підвальне приміщення. І в підвальному приміщенні, чомусь не в обласній військовій адміністрації, Артюх там вирішив нагородити там якась бригада почесними грамотами. Вони думають, що наскільки круті, що їхня грамота хтось її буде обціловувати, а не повісить в туалеті. От, і він там десяток командирів з дружинами, з дітьми запросив до себе, не знаю, з якою метою, точно, ну, типа там нагородить грамотами голови, почесними грамотами. От, ну, сталося те, що сталося. Жодний військовий на цьому заході не загинув. Там, до речі, загинуло двоє, але в іншому місці від другого прильоту, і вони були випадково проїздили, от, і то не мають до цього заходу жодного відношення. От, загинули мирні люди, мирні діти. І Мар'янка Безугла захотіла відмазати голову адміністрації і сказала, там было построение, военные, вы там типа куку с ума сошли, товарищ президент, среагируйте, что ж Сырский творит, на построениях убивают. Нет, на заходах обласної військової адміністрації вбивають. От, хоча Захід обласної військової адміністрації – це точно і не військовий об'єкт, і точно це не якась військова місія. Ну, але між тим, ми знаємо, що для Русні це просто було Мар'янкіні слова, її зацитували вчора всі воєнкори, <laughs> вона підставила просто Зеленського, да, щоб дали змогу Трампу сказати, ну це ж було, вони ж помилились. Да. От, так от, тепер про методи. Метод управління в регіонах приблизно такий. Товарищ прапорщик, остановите поезд. Поезд стой, раз, два. Або там, от, із любимого у мене там, ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак. От саме так і здійснюється управління. І це ж генерал Артюх, його любимий, одної з любимих приказок, я вас поставлю в стойло. Ви розумієте? І якщо там ще з директорами управлінь, департаментів, начальниками управлінь, ще там, ну вони у нього в кабінеті кивають головами, коли він їх там поносить, виходять там, типу, розказують один одному, що типу, таку дурака ми в житті не бачили, блін, ну бачили різних, Щербаня бачили, Чмиря, регіоналів, але такого нет, такого безбаша не бачили точно. От, <clears throat> і ну, а якщо він говорить це ще й головам громад, він заставляє їх всі включатись на свої колегії, хоча б дистанційно. І там при них поносить, ображає, там, ти ніхто, ти там, ну, в общем, витирає ноги об підлеглих, кричить, буксує на голів громад. І це ж, ну, блін, відверті злидні. Так же ж не можна. Головам громад деяким в Сумській області треба ставити, ну, пам'ятники при життю. Це люди-герої, там, які вивозять під вогнем фактично своїх, які здійснюють управління громадами під ворожим огнем, кожен раз наражаючись на дрони. А цей Артюх, він звітує ж там, типа там, от ми вивезли там скількись там з 20-кілометрової зони. Ви вивезли чи громадські організації волонтерські вивезли, які вивозять там, приїжджають дві машини, одна забирає худобу, там не тільки кота й собаку, а кіз, корів, от, вивозять, а інша вивозить людей і скарб, там, не знаю, стиралки, плити газові, там, мікроволновки і таке все проче. І де тут твоя заслуга, крім звіту? Щоб потім сказати, ой, наградіть і мене, і понагороджувати ще всіх. Я би на місці волонтера, ну, мене, понятно, що і не запросять, я б ніколи грамоту з його рук не взяв би, блін. Або взяв, щоб чи публічно повісити десь в туалеті, тому що ось яка його шана моя до його відзнак. От, тепер в чому суть конфлікту, бо <clears throat> дуже сильно на нього Наїхав Артем Семеніхін. Питання стосується, із-за чого у них пішла оця вся штука, із-за фортифікаційних цих, із-за фортифікації. Влітку 23-го року, повторюю, він призначений був в квітні 23-го, десь Семеніхін вибив там за кордоном кілька одиниць техніки, ну, бульдозери, копати фортифікацію, у нас же ж кинули, що ж треба копати. І просто сказав, давайте дам, попросив його, що давайте якийсь, можливо, там ви пришлете бізнес, ну, бо мені з бюджету ніяк їх, це ж приватники, ні їх заправить, ні де, а так треба просто придумати, як цим екскаваторщикам заплатити <clears throat> якісь гроші <coughs> заправити. Давайте, можливо, якийсь бізнес відгукнеться. Що ви? Нет, конечно, цього ж нельзя делать, оно бігом там стоило. Там типа нет, ми будемо осваивать бюджетні деньги. От, а для цього приводить своїх підрядчиків з Київської області, з Вінницької області, ну откуда ж ще, да? І вони будуть рить оці фортифікації, освоювати деньги. І тому там, коли я розказую військовим, що у нас за кошти обласного, правда, бюджету вирили взводний опорний пункт за 7 мільйонів гривень, вони, що? Ми його ж з гамна і палок робимо. Як за 7 мільйонів? Як за 7 мільйонів? Я кажу, а ви ще подивіться, де вони вирили. Тобто, умовно, лісосмуга і лісосмуга, між ними 800 метрів, і по центру виритий цей взводний опорний пункт. Який сенс його? Він же ж відкритий, його з неба видно, його з землі видно. Він демаскований. <coughs> Що це було? Це геній фортифікації. Ти ж генерал, що ви натворили? Тобто, мало того, що освоїли гроші, через своїх підрядників отримали відкати, там, типа, і що? Так саме смішніше ж в тому, що от він нагороджує, а про це не розказує. Вийде до журналістів. Але я спілкуюсь в журналістському чаті, там десь, ну там кілька десятків журналістів, може 70. І загальна думка всіх, тобто всього середовища, це середовище, що такого слабого з комунікаційного точки зору балбеса не було, ну взагалі не було. Він, ну, але він влаштовує офіс президента. Чому? Він спілкується точно так же, як Володимир Олександрович, через відосики, жодних брифінгів. За ним ганяються завжди з мікрофоном, там, типа, от, ну, хотіли ж поставити питання, що чому ви були там, ну, просто елементарно, під час, коли прилетіло, ви були там в підвалі чи не були? Були, з яких причин, де ще що? Ні, ви все узнаєте з відоса, і потім запускається відос, знімає там своя якась операторська група, і вони викладають відос. От вам інформація. А просто поспілкуватися. Ні, ми з журналістами не спілкуємося, то що ви жовта преса, ви все подаєте не так, ви там типа никакі. Да? Окей.
Але ж, відповідно ж, у всіх і відношення до нього таке, що там, типа, ага, бо ми пережили, хотілося б сказати цьому Артюху, що генерал там, типа, я пережив цих варягів і донецьких, і харківських, 100-500 уже, і я правда збився, скільки їх тут було. І я досі тут живу, а де вони? Так само він приїде і поїде. Це якось він довго затримався, 2 роки. Але чому затримався? Тому що він влаштовує зелених. Що? То, що спілкується через відосики, тому що намагається всіх поставити в строй, тому що субвенцій ніяких, це теж спосіб впливу голови обласної військової адміністрації. Вам хоч трошки на відновлення, ага, і Конотоп ніколи не отримає, там, поки Артюх тут, жодної копійки на дороги, жодної субвенції на відновлення, ну хоч розіб'ють там весь Конотоп, вони не отримують нічого. Тобто з бюджету області в бюджет Конотопа не перепаде нічого однозначно. Для цього треба стати в строй і казати, що Зеленський наш Бог, а Андрій Борисович Єрмак пророк Бога на землі. Все, тоді ставай в строй, може щось тобі відвалиться. Але знову ж, як вони відвалюються, да? Що там дають гроші громаді, кажуть, але підрядником має бути оцей. І мені хтось скаже, що це не корупція. Вони скажуть, ні, звісно, Вітя, як ти мог подумати тут про якусь корупцію? Це ж ми ж знаємо цих бізнесменів, тому ми безпрозоро, там, то, що ж війна ніколи проводить. Або там напрягаємо громаду, щоб там по якимсь там умовам, хоч навіть через Прозоро, але виграти має цей. Якщо у нас був випадок, виграв не цей, бігає потім від слуг депутат Задорожній, вимагає 14% відкату, да, там 10 собі, 4 там на прокурорських. От, ну, в общем, таке, а інакше там не дамо освоїть гроші. І не дали, до речі, не дали освоїти. Тобто, якщо нам немає нашого інтересу, ви гроші не освоїте. Ну, казна забуде перерахувати, та й все. І от саме ганебне було, підвожу я минулого літа двох бойців, їду з Писарівки на Ахтирку, таких забронзовілих бойців, там, ну, двох, вернее, ну, двох хлопців, молодих таких, підкачаних, все, працюють в будівництві фортифікації. Ага, і я кажу, і що платять, просто цікавлюсь. Платять 1000 в день. Я що, в смысле, кожен день? Да. Що, кешем? Да, приїжджає Бобік, видає по 1000 кожен день. Я, чекайте, як, тобто ви не оформлені по трудовим? Ні, не оформлені. Тобто, розумієте, що і мені хтось буде розказувати, що це не корупція, коли неоформлений чудак, який кешем получає, він же ж не платить ні ЄСВ, тобто пенсіонерам не сплачує, ні ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, тобто він не сплачує ні в місцевий бюджет, ні в обласний, ні в державний. Зато оці умовно 20% і 20% не сплаченого ЄСВ, тобто близько там 42%, вони економляться, і це якраз це кеш на карман. Ну, у них тільки проблема обналічить. Ну, все одно там процентів 30 залишається. Тобто для мене це тільки так. Ну, ми можемо довго спорити, хтось скаже 30, хтось скаже, Вітя, та Успокойся, вони ж патріоти, більше 20 нет, в одні руки, більше 20 отката не буває. Але щоб ми розуміли оцю всю підлість ситуації, як зелені управляють. І що я вам ще скажу, що вони ще ж і воюють самі з своїми. Да? Там, типу, от в місті Суми є ж обласна військова адміністрація, так як тут мера нема, тут якби є ВО міського голови, слуга народу Артем Кобзар, і є міська військова адміністрація, підконтрольна генералу, і теж слуги. І слуги не полюбили слуг, таке теж <laughs> буває, ну то, що бабоси ссорять. От, і для того, щоб наказати міську владу, вони просто взяли і не перерахували, от, наприклад, в березні аванс вчителям, субвенція. Субвенція ж заходить з державного бюджету в місцевий, вони не перерахували. Ну, щоб наказати, дивіться, зараз же ж на вас вчительки будуть нападати. Альо, там 15 березня мав бути аванс, аванс не прийшов, 20 березня аванса нема. Ну, і якби всі там, типа, в дикому розстройстві, розумієте? Ну, так же ж не можна ж чинити з людьми, з вчительками. У них і так ніщенська та зарплата. Те, що ви там пропиваєте зараз в кабаках, для них це місяць жить. От, ну, от щоб ми знали про нашу регіональну владу, і, повторюсь, таке кругом. Тому що і його ж не знімуть, його зараз всі вимагають зняти. Всього кілька людей, вони вже ж залякали людей, що голови громад не хочуть про це говорити, щоб не зв'язуватися. От, ну, то Семеніхін наважився говорити. Ну, я якби не боюсь про зелених говорити правду, тому що говорити правду легко і приємно. І я хочу, щоб ми знали про них, про їхні методи управління. Це я ще зроблю кілька роликів на цю тему, але щоб ми знали, що там чуділова не тільки на центральному рівні, там до рівня області, там до рівня районів. Я не скажу, не буду міряти їх всіх під одну гребінку, десь, можливо, є людяні, лояльні, якщо свої. А тут присилають варяга, який ніяк не пов'язаний з місцевими, який знає, що він приїде, тут нахапає і поїде, там, типа, за що йому переживати. От, таким от нехитрим способом вони й діють. Що ж, друзі, а нам своє робити, і ми знаємо, що треба підписуватись на мій YouTube канал, треба швидко добігти до 30 тисяч. Будь ласка, зробіть це. Хто підписаний, пролайкайте, теж Христом Богом прошу. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть. Росія не пройде, но пасаран.